Водолії. Літо як маленьке життя. Давайте подивимося, що вас чекає цього маленького життя, да? На протязі цього маленького життя, червень, липень, серпень дві тисячі двадцять третього року. Самі основні моменти, що порадує, що засмутить, як вийти з цього, вирішити ситуацію і ітог, так скажем, літа. Да? І перше, самі основні моменти, да, буде якась дуже неприємна ситуація, різка, неочікувана, ваші плани якісь можуть розрушитися, да, неочікувано для вас, і це вас дуже сильно засмутить. Оце сама основна, да, такий посил цього літа. Можливо, якісь грандіозні у вас були плани на поїздку, на зустріч, на купівлю-продажу чогось і так далі. Да? Ну, от якісь такі плани, що от прям сильно-сильно вони були важливі для вас, але щось не зависяче від вас зруйнує ці плани. Да? Вот, вплоть до того, що щось може статися з майном, да? З вашим інформацію таку отримаєте. Це скоріше ви отримаєте інформацію від когось, да, про майно, про розчарування. Можливо, хтось вам скаже, і ви сильно будете перейматись. Така так, також, таке також може бути, що там е, рідні, близькі вам е, зателефонують і розкажуть якусь досить страшну, ну, новину. Да? Тут скоріше, якби, а якщо страшна новина, то це може касатися, стосуватися скоріше майна, рухомого, нерухомого, що вас розчарує. Так, а ну, зараз, дві секундочки. Е, да, там якісь, скоріше, я думаю, що щось з будинком, з якимось планами, які ви давно винашували, які ви давно хотіли зробити, і там щось не вийде у вас. Далі дивимось, що порадує. А порадує те, що вам допоможуть фінансово. У вас фінансово стабільно все буде, скажімо так, та не буде фінансових втрат. І плюс до тих, що у вас є фінанси, ще й будуть вам якась поміч для вас буде. Що розстроїть? А розстроїть у вас якийсь, виходить, переїзд, да, який ви, ви не хочете, вам цього взагалі не хочеться, і якби ви не бачите себе там. Це може бути переход, перехід на нову роботу. Це також може бути для вас стати шоком, як, наприклад, звільнення вас, да? А ви будете в шоці, ну, типа, а за що, а як, а чому? Я же, вроді, все було добре. Да? І от ваше може бути розчарування, і після чого е, ви залишитесь при своїх е, фінансах, ще вам там виплатять якісь За звільнення фінансів. Тобто в фінансах, в принципі, ви нуждатись не будете, але сам факт неприємної історії, да, що вам прийдеться піти а, з роботи, е, можливо, переїхати в друге місто і так далі. А, який вихід? А вам треба просто пережити цю нелегку і цю непросту період такий, да, от коли це буде траплятися, його вам просто треба пережити. Але хочеться сказати, що це якби на фінальному рівні це неприємна ситуація. Да? В цьому може вам допомогти чоловік вогняної стихії, Овен, Лев, Стрілець. Якщо це з роботи вас звільнять, да, можливо, він вам запропонує нову роботу, да, або якось допоможе розібратися з цими вашими планами, і я хочу сказати, вони підуть в ріст. Все налагодиться, да? От благодаря цьому чоловіку можуть налагодитись всі ваші плани, і воно все знову почне розквітати, розцвітати, і все стане на свої місця. І ітог якби цих трьох місяців, да, вам треба залучитися підтримкою жінки. Для чоловіків це може бути дружина, це може бути там подруга, дівчина і так далі. Да? От якась така близька людина, от прям вам треба залучитися з нею підтримкою, не уходити в себе. Вона вам зможе якусь ситуацію, знаєте, просвітлити, допомогти, розказати, і ви зможете двигатись далі. Да? Ви станете перед вибором, і в якийсь момент навіть подумаєте, що я не знаю, як мені далі робити, я не знаю, що, що, що буде. Але дивіться, у вас страхи, у вас це, але це страхи в голові, через які ви починаєте, знаєте, на місці топтатися. Дивіться, е, літо таке у вас цікаве, скажімо так, да? І це е, також може бути поїздка кудись, да? От ви переїхали е, в іншу країну, в інше місто, і там не знаєте, що робити, да? Ви, ви там не, не вдома, скажімо так, да? Е, і роботи немає, і житла немає, і так далі. Хочеться сказати, що там е, через якийсь час, да, ви знайдете і роботу, і якісь, знаєте, хобі, може, з якого ви будете отримувати дохід, да? Або в любому, по-любому ви будете робити те, що вам подобається, не те, що, за що просто платять гроші і ви ходите туди як на каторгу. Ні, вам буде це подобатись. І знаєте, оці страхи в якийсь момент вже почнуть відходити. Ви почнете вже розмишляти, знаєте, спокійно, на спокійному, можливо, шукати якусь інформацію по ці, по цим всім событиям, не знаю, які вони там можуть бути. І далі у вас вже, знаєте, іде все стабільно, все добре. І знову ж таки, тут допомагає жінка. Це якась пара вам може допомогти в ваших таких обставинах. І на кожний місяць ще буду викладати гороскопи, будемо дивитися, можливо, будуть там якісь ще більше підказки. На все добре, гарного вам літа!